Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У Мінську надзвичайна ситуація. Вибухова хвиля пройшла через військову базу на околиці міста. У повітрі уламки через військову базу на околиці міста. У повітрі уламки металу, дим і палаючі тіла. За попередніми даними, 12 бойових гелікоптерів було знищено або серйозно пошкоджено на стоянках. Удар пройшов зсередини. Білоруські військові, зокрема пілоти, організували акт саботажу проти російської присутності. На той момент на базі перебували російські інструктори, екіпажі, техніки, понад 80 загиблих, десятки поранених у казармах, що зайнялися від вибухів, згоріли живцем солдати РФ, і у десятках корпусах ще тривають рятувальні роботи. Однак шансів знайти живих майже немає. Інформацію підтверджують не лише незалежні джерела, але й уривчасті коментарі офіційних осіб. Найбільш гучним стало звернення одного з пілотів, капітана авіації Білорусі Олександра Ангасова, який у відеозаписі заявив: "Ми не могли більше мовчати. Ми не хочемо бути частиною чужої війни. Українці, пробачте нас за участь у цьому. Ми знищили техніку, щоб більше не вбивати з нашої землі". Цей запис вже поширився по всій території мережі. Попри активну блокаду з боку білоруських спецслужб, для Москви це не просто інцидент, це сигнал про нестабільність навіть серед тих, хто вважали лояльними. Кремль вкладав ресурси в розміщення своїх сил у білоруській території, розглядаючи як плацдарм для майбутніх атак по Україні. Тепер же стратегічна опора захиталася. Російські підрозділи, які базувалися на білоруських аеродромах, починають евакуювати техніку з особовим складом. Рівень довіри до білоруських командувань падає. В російських каналах лунають заяви про зраду і другий фронт всередині. Для України це важливий сигнал. Ворог не монолітний. Усередині нього виникають тріщини. Люди навіть у системних союзних держав РФ починають усвідомлювати безглуздість і злочинність війни. Вибухи в Мінську — це не лише знищена техніка і вибиті окупанти. Це прояв того, що правда про війну доходить до тих, хто досі мовчав, і це змінює динаміку. Стратегічна ініціатива все більше переходить до України. Аналітика: вибухи на авіабазі в Мінську внаслідок внутрішнього саботажу — це фактично акт бунту проти участі в імперській політиці Кремля. Загибель десятків росіян на території союзника демонструє глибоку кризу довіри між РФ і Білоруссю. Москва буде змушена переглянути свою присутність, посилити контроль, що призведе до ще більшого тиску і можливих конфліктів всередині режимів. Україна ж виграє стратегічно. У неї з'являється ще один фронт, але не фронт бойовий, а фронт правди і спротиву. І поки російська техніка горить навіть в тилу, українці продовжують боротися не лише за себе, але й за тих, хто починає прозрівати по інший бік кордону. Після вибухів у Мінську білоруська влада терміново оголосила підвищений рівень безпеки на усіх військових об'єктах, але цього виявилося недостатньо. У Бресті, Гродно і Барановичах почалися перевірки лояльності особового складу.
Масові арешти та допити. Кілька десятків військовослужбовців, за даними білоруських правозахисників, уже зникли безвісти після закритих засідань військових трибуналів. Кремль своєю чергою вимагає повного контролю над місцевими аеродромами та розглядає введення своїх каральних підрозділів на територію Білорусі, чим остаточно підриває її суверенітет. На вулицях Мінська неприродна тиша. Місто струснуло не лише від вибухів, але й від усвідомлення того, що більше війна не десь там, а паніка серед родин білоруських військових, які побоюються подальших провокацій, масових репресій, накладається на зростання недовіри до Лукашенка. Соціальні мережі наповнені словами підтримки пілотам, які не побоялися вчинити опір, а також словами солідарності з Україною. Цей момент не лише військовий інцидент, а потенціал політичний зсув, що здатен змінити розстановку сил в регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.